Начальник Волинської ОВА Іван Рудницький провів онлайн-зустріч з ветеранами, сім'ями військових та рідними загиблих героїв. Опісля заступник голови ОДА Тарас Шкітер роз'яснив щодо того, які суми з обласного бюджету планують спрямувати на оздоровлення та відпочинок ветеранів війни та членів їх родин в наступному році.
В межах регіональної програми підтримка осіб, які брали участь у захисті батьківщини та членів їх сімей на 2024-2028 роки. У нас така програма. В бюджеті області на відпочинок і оздоровлення виділено 9 мільйонів 151 тисяча 840 гривень. Цьогоріч у двох санаторіях відпочило 691 ветеран та членів їхніх сімей, сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти та звільнених з полону.
Як повідомив Тарас Шкітер, станом на сьогодні усі громади області передбачають у місцевих програмах заходи на підтримку захисників та членів їх сімей у частині організації відпочинку та оздоровлення. Також за результатами аналізу управління у Смідинській, Берестечківській, Копачівській та Олицькій громадах приймаються програми і виносяться на розгляд і затвердження у грудні цьогоріч.
Планують виділити кошти у розмірі від мільйона до 3 мільйонів гривень такі громади. Луцька громада 3 мільйона, Ковельська 1 мільйон, Боратинська 1,5 мільйона, Підгайцівська 1,3 тисяч. Не визначилися з розміром видатків на відпочинок ветеранів у 2026 році 13 громад. Оваднівська громада, Сошичне, Любешів, Велицьк, Дубечне, Заброди, Заболоття, Луків, Ратно, Рівне, Самари, Ківерці, Цумань, Рожище.
Тарас Шкітер наголосив, що наразі ключове питання для громад при затвердженні бюджету передбачити на ці програми кошти.